Вітаю всіх на моєму каналі Готуємо просто. І сьогодні я вам покажу, як приготувати отакий бездоганно смачний пиріг з яблучною начинкою, який готується дуже швидко і з доступних інгредієнтів.
Давайте будемо робити тісто для нашого пирога. От тут в мене 350 грамів муки. Муку я просіяла, я завжди це роблю, я завжди сію муку. Сюди я зараз буду викладати 100 грамів масла вершкового. Можна брати маргарин, можна брати маргарин і жир свиней, як у вас виходить. І дивіться, я зараз, масло в мене розм'якчене, і тому я вирішила без всякої тертки отаким образом розтерти муку з маслом вершковим. Беремо отаких от дві великих ложки сметани. Сюди я добавлю чайну ложечку соди, отак от, без верха, ну так примерно, щоб вона, сода погасилась в кисломолочній сметані. Вот так розмішаємо добренько її і відставляємо в сторону. Беремо два яйці. Я яйця буду отдельно растворяти тільки тому, що і всипаю ложку цукру. І сюди ж добавлю ванілін. Це для того, щоб краще розтворилися яйця, щоб, бачите, тако розтворяться вместе з цукром. Хорошо розмішаються, тоді хорошо будуть розподілятися в муці. От. Але яйця можна бити і одразу ж муку. Це вже як вам сподобається краще і швидше. Одну ложку я насипала цукру в яйця, а сюди сиплю 3 ложки. Більше не треба. І з'єдную тепер суху смесь з яйцем і сметаною. Викладаю сметану сюди. І тепер трошки зараз вимішую так, щоб все хорошо розподілилось лопаткою, а тоді вимішую рукою. Так, кучечку зібрали. А зараз я знімаю і буду вимішувати рукою. Це має получитись у нас пісочне тісто. Воно не дуже сложне.
Бистро робиться. І сам пиріг буде у вас бюджетний, недорогий. Підсиплю ще трошки муки, щоб зібрати його в кучу, бачите? Грам 20, мабуть, піде. Ну, це достатньо. Тісто не треба, щоб було таке тверде. Хай буде м'яке. Воно буде м'яке і в той же час таке трошки розсипчате. Отаке, дивіться, тісто в мене вийшло. М'ягеньке, не забите, то що треба. Зараз я його поставлю на холод хвилин на 40. Покладу в таку торбинку його, таку в контакт почти. Поки тісто там буде стояти на холоді і розтаюватися, ми приготуємо начинку для пиріга нашого. Я взяла яблуки, бачите, ну вони як всякі, які були, такі я й взяла. І зараз я їх почистила, бачите, і зараз я їх буду нарізати. Спочатку я, бачите, почистила їх, а тепер виріжу цю серединку, серцевинку. Яблуки треба брати, щоб вони не були дуже сочні, бо потім буде виділятись дуже багато соку. І треба, щоб трошки були твердіші яблука. Наріжемо такими невеликими шматками. Дуже міленько різати не потрібно. Яблуки я, бачите, порізала і ставлю їх на такий невеликий огонь. Сюди всипаю 2 ложки. Це залежить, цукру сюди кладіть стільки, щоб, дивлячись, які у вас яблуки, чи солодкі, чи кислі. І тако перемішаю і налью таку граміночку водички, як це показати краще, щоб коли тільки включили, щоб яблуки зразу не пригоріли. І дайте, щоб вони закипіли спочатку. Коли закиплять, тоді вже приключите вогонь. І покладу отакий невеличкий шматочок вершкового масла. Я його туди на дно так покладу. От. І все. І хай яблучки наші починають тушкуватися. Десь 3-5 хвилин можете прокип'ятити так їх, підтушкувати яблуки, але не треба, щоб вони розварились на повідло. Так от трошки розм'якчились і достатньо. І тепер треба їх охолодити. Тісто наше простояло годину, і зараз ми подивимося. Винімаємо з цього пакета. Тісто, бачите, яке гарне.
Так.
І зараз подивіться, мені треба взяти 2 Поділити його на три частини. Раз, раз, два, три. Оцих відрізаємо. Одну цю частинку ми відкладаємо, а дві частини ми з ними зараз працюємо. Я зараз їх постараюсь тако розм'яти трохи. І будемо робити пиріг. Так, зараз трошки розкачаю його так тоненько. Ну, примерно отак. Не дуже грубе, щоб було, ну і не тонесенько. Тако примерно у нас пойдет. Дивіться, форма у мене 26 сантиметрів. Тут я застелила пергаментом, мастити не буду. А бортики я зараз трошки змастю жиром.
Так.
Дивіться, я тако легенько, трошки, чуть-чуть, на всякий случай, бо в мене форма просто стара. І щоб не пристав пиріг, я його трошки змастю. І тепер давайте будемо викладати його в форму. Трошки. Форму треба викласти так, щоб були бортики трошки. Отак. Бачите, отак я зробила такі бортики, виложила. От. А тепер я поставлю в духовку десь на 5 хвилин буквально, на одну сходинку вище, ніж серединка, щоб іменно пропікся оцей верх. Чуть-чуть. Абсолютно трошечки. Поки там пропікається наш пиріг, а я добавлю корицю в яблуки. Яблуки, бачите, остигли, і от таке вийшло. От така маса, бачите, яка. Вона солодка, добра, але трошки кориці. Ну, корицю це на любителя. Поки там підпікається наш пиріг, а я бігом розкачаю оце тісто, яке ми оставляли для прикраси нашого пирога. І зараз ми будемо виробляти такі прикраси. Так, тонесенько розкатуйте. Отак, достатньо. Зараз будемо нарізати. Зараз я це відставлю поки. І далі будемо працювати з пирогом. Дивіться, основа для пирога вже підпеклася. І тепер треба дуже швидко все це робити. Я викладаю яблуки.
Бачите, бортик наш провалився трохи, осів, але ми так виложимо, щоб можна так отуда під бортик трошки підсунути. Зараз я це зроблю, мабуть, сама. Отак, да. Щоб чим ближче до краю яблуки. Викладаю всі яблуки, бачите? Всі виложу. Чим більше пирог начинкою не испортить. Так. Вот так розрівняю. І так дуже хорошо буде. Все. Тепер зараз я відставлю трошки в сторону, поміняю местами. І на перший план я візьму отаке наше украшення. А сюди поставлю пиріг. Отак. І тепер дивіться, беру одну смужку і отак хоча б отак, трошечки якісь листочки там, чи щось получиться. Отак. І робимо таке, ви бачите, отаке сюди раз. І я отаку закрию оці края, бачите? Ну, хто вміє дуже красиво виробляти всякі цвіточки, можете щось інтересніше придумати. Можна отако стаканчиком видавити, буде красивіше. Тако собі цвіточок. І зараз ще один вершкового масла, таке розтопленого даже. Так, кожну клітинку. Так, це якомога треба все швидше робити. Трошечки таку граміночку добавлю води. Або води, або молока. Бачите, який він гарний. Получається. Він робиться дуже швидко. І це бюджетний варіант, получається, цього пирога. І це із той серії, що гості на порозі. Робиться він, ну, дуже швидко. Отака красота, подивіться. І зараз ставимо в духовку. Я засічу время і напишу вам, пропишу все під відео. Ставлю духовку на 200 градусів у мене там. Випікався пиріг мій десь 28 хвилин. Ну, це по кожного своя духовка. Поки він гарячий, ось, я його, бачите, припудрю трошки сахарною пудрою. А поки він буде вистигати, підпишіться на мій канал, поставте лайк і сохраніть цей рецепт. Рецепт дуже класний. О, бачите, його можна і вийняти.
Хорошо відстігнулося. Зараз я вам так на доски прямо і покажу. Дивіться, яка в нього, як це показати так? О, дивіться, яка, бачите, яка в нього товщина вийшла. Такий гарний. Аромат, звісно, бездоганний. От. І хай він у мене остигне, а тоді ми будемо з вами куштувати. Пиріг наш уже остиг. Подивіться, який він гарний получився. Аромат божественний. І зараз я його попробую нарізати. Мені дуже жалко його різати. Отак, от, бачите, м'ягесенько ріжеться. Бачите, який він пропечений. Тісто, як це показати? О, отак. Краще, дивіться, тісто все пропечене, яблучки м'ягесенькі втушені, бачите? А поки ми будемо коштувати, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Я вам буду дуже за це вдячна. А я, як завжди, бажаю миру і злагоди вам і вашим родинам. До зустрічі в слідуючому відео.